Показую, як створити Google клас з нуля. Заходимо спочатку на свій корпоративний аккаунт, натискаємо на застосунки, додатки, Application, ці кнопочки, які знаходяться в правому верхньому куточку 3 на 3. Якщо у вас немає класу, ось такого значка, значить, вам спочатку потрібно зайти на пошту, а потім у вас підтягується клас. У мене він вже підтягнувся, тому я зразу натискаю, і відкривається в мене застосуночок Google класа. Так, треба трошки почекати. Вже Google класи, які були минулого року, вони в мене вже заархівовані. Я показую перший спосіб. Якщо у вас повністю новий курс і вам потрібно створити новий клас. Як ви бачите, що трошечки змінилася візуальна платформа, але все одно можна спокійно розібратися. Значить, перше, я натискаю на плюсик, натискаю «Створити курс». Я буду створювати новий. Наприклад, в мене, там, не знаю, там, хай буде логіка. Що потрібно зробити? Назва курсу. Я прописую спочатку, всі домовляємося прописувати клас. Ну, наприклад, шостий, перший. Далі. Якщо ви вчителі англійської мови, ще в дужках можете прописати групу. Просто в дужках 1, 2, для того, щоб не плутатися. Далі прописуєте тут же назву курсу. Математика, інформатика, логіка, українська мова, історія, можна скорочувати там Deutsch, English і так далі. І обов'язково раджу вам прописувати, а що раджу? Обов'язково прописувати рік, навчальний рік 2023-2024. Чому? Як ви написали назву курсу, так автоматично буде створюватися Google диск до цього курсу. Натискаєте «Створити», зразу кажу, потрібно, щоб був певний час пройшов, і ваш клас з'явиться на платформі. Чекаємо, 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 тому що тут створюються класи, створюється Google календар до цього класу, створюється Google Диск саме під такою назвою. Якщо ви вже створили клас, то у вас і потім його перейменували, Google Диск буде та назва, яку ви створили на початку. Значить, тепер, що можна зробити? Як налаштувати? Налаштування. Можете змінити зовнішній вигляд цього банера, який у вас в Google класі. За бажанням. Далі, вам потрібно обов'язково відкрити посилання на Meet для учнів. Натискаєте «Створити посилання». У вас автоматично буде створюватися посилання. Оскільки у нас корпоративний аккаунт, тому відображатися для студентів ця галочка хай буде у вас увімкнена. Тобто вона буде правіше стояти. І натискаєте «Зберегти». І учні будуть бачити просто значок камери або значок «Приєднатися» і можуть заходити, не запитуючи ні коду, нічого, без проблем. Можна приєднатися за кодом курсу, можна приєднатися за посиланням, це я вже покажу. Далі, хто був на курсах в січні-лютому, показувала, як ще можна налаштувати сам Google Class. У нас є, бачите, стрічка завдання люди оцінки. Раніше воно було посередині, а тепер воно трошечки лівіше. Значок з'явився ось такий клас, дуже зручно, тому що тут, коли ви натискаєте по ньому, у вас будуть з'являтися зразу перелік всіх класів візуально, буде легко переходити. Також трошечки змінилося меню, ну, в принципі, залишилося те ж саме. Натискаємо риски, три риски зліва вгорі, воно меню з'являється, зникає, якщо ви натискаєте два рази, поклацайте. Далі, стрічка завдання люди оцінки. Нам потрібно, для у тих, хто був на курсах, розповідалося, що в стрічці це повідомлення, а всі уроки, всі завдання в вкладочці завдання. Тут завдання можна створити, там ви можете обрати за потреби те, що вам потрібно, матеріал, запитання, тести, саме завдання і так далі. Це трішки пізніше покажу також. В стрічці треба ще налаштувати стрічку. Якщо ви не налаштуєте по замовчуванню, уйде так, що в стрічці, в ленті ще може бути назва, повністю можуть писати всі, хто знаходиться в цьому класі. Нам потрібно налаштувати так, я хочу зробити так, щоб в цій стрічці я могла писати, а діти могли коментувати. Як це зробити? Справа вгорі під вашим аккаунтом є така коліщаточка «Налаштування курсу», саме цього, на якому я зараз стою. Ви натискаєте по ній. Тут же ви можете змінити якісь деталі курсу. Ну, в принципі, достатньо клас, назва, рік. Далі, тут можна, якщо ви хочете, можна ховати відображення для студентів Meet, ну, але, в принципі, нічого страшного немає, якщо воно у вас відкрите і діти його бачать. Вони без вашого входження в Google Class зайти не зможуть. А ось тепер стрічка, може бути лента у вас. Студенти, я натискаю на Випадаюче віконечко, списочок такий, студенти можуть публікувати і коментувати. Тобто там буде, зразу кажу, бардак, може бути хі-хі-хо-хо і так далі. Ви можете зробити так, що студенти можуть лише коментувати, тобто ваш допис можуть коментувати, і лише викладач може публікувати. Я, як завжди, в ленті прописую, коли консультації можуть бути, коли у нас зустрічі, чи зараз якась ситуація, там можна прописувати. Я прописую так, прописувала, що лише викладачі можуть публікувати. Ви можете обирати свій варіант. Я ось зараз на сьогоднішній момент оберу, наприклад, студенти можуть лише коментувати. Натискаю і натискаю кнопочку «Зберегти». І тепер ось тут я можу дописати якийсь допис. Там, вітаю, вітаю. Опублікувати. Так. Тут у мене ще опублікувати. І в мене допис з'являється, і тут вже можуть коментувати всі учні. Якщо ви не хочете, щоб у вас це було, ви натискаєте на налаштування курсу, заходите на стрічка, лише викладачі можуть публікувати, і натискаєте знову «Зберегти». Коли ви прописуєте, наприклад, повідомлення, так, опублікувати, то діти вже коментувати ось тут внизу не зможуть. Ось це перші такі налаштування, які потрібні для того, щоб створити новий Google клас.